Загальна кількість звернень до Центру надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради з першого по чотирнадцяте травня становить дві тисячі чотириста сімдесят вісім. З них сімдесят шість послуги міської ради, двісті п'ятдесят чотири державна реєстрація речових прав та їх обтяжень, сорок п'ять реєстрація права власності, сто вісімдесят сім реєстрація інших речових прав, видано тридцять одну інформаційну довідку та двісті тридцять вісім витягів з Державного реєстру речових прав, сто дев'яносто чотири державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, видано витяги з Державного земельного кадастру, реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання двісті тридцять вісім, видано сто сімдесят дев'ять витягів з реєстру територіальної громади, вісімдесят дев'ять довідок про зареєстрованих осіб, надано сто шістдесят дев'ять відповідей на запити. Оформлено двісті вісімдесят сім заяв на призначення усіх видів соціальних допомог, оформлено шістнадцять комплексних послуг «єМалятко», оформлено п'ятдесят п'ять анкет на отримання ай ді-картки, сто шістдесят дев'ять анкет на отримання закордонних біометричних паспортів, прийнято двісті дев'ятнадцять письмових звернень від громадян, взято на облік п'ятдесят сім внутрішньо переміщених осіб.